Доброго дня, любі дітки! Сьогодні пропоную вам відправитись у подорож до країни вічливих слів. В нашій мові є чарівні слова, які допомагають бути нам чемними та вічливими. Доброго ранку, на добраніч, доброго дня, щасливої дороги, добрий вечір, заходьте, будь ласка, здрастуйте. Вічливі слова – це слова, з допомогою яких людина виявляє свою уважність, люб'язність та чемність. До всіх сердець, як до дверей, є ключики малі, їх кожен легко підбере, якщо йому не лінь. Ти теж мусиш знати їх, запам'ятать неважко. Маленькі ключики твої, спасибі і будь ласка. Дітки, поміркуйте, які тут є вічливі слова та чому їх називають чарівними. А зараз пропоную пограти в гру «Що ти скажеш коли?». Коли ти зустрів свого друга? Привіт. Висловлюючи подяку. Спасибі, дякую. Якщо ти щось розбив або щось поламав. Прошу вибачення. Перед сніданком. Смачного. Коли лягаєш спати. На добраніч. Дітки, ви великі розумнички. Ви дуже гарно знаєте всі слова вічливості. Бажаю вам гарного дня та до нових зустрічей!